Доброго дня, шановні вболівальники та поціновувачі пляжного фіналі. В великому фіналі основного кубку. Другу путівку розіграють трошки згодом. Платформа «Право». Дуже цікаві колективи минулих вихідних. Ух ти, які постріли від Малика. Не наздоганяє цю передачу і Нікіта Левченко вводить м'яч від бокової лінії. Олександра Самойленка на фланзі Євген Беляєв. Але передача в центр. Тимофій Зідан, удар від нього. Дегтярьов. Омолоджується склад потроху у команди Sunrise. Малик пресингує Нікіту Левченко, удар по воротам. І Євген Адаменко замикає дальню стійку воріт команди Sunrise. Номера Санрайса Побивайло, Побивайло назад на Самойленка. Самойленко прокидає собі, але читає цей маневр Щитник і продовжуємо нашу зустріч. Левченко на Левченка вже сформована зв'язка. Дегтярьов удар по воротам і це один один. Молоде дарування команди. Малик виводить за бокової. На Павельчука, Павельчук на Масальова, Масальов на Зідана. Зідан удар через <laughs> команді вийти в фінал, великий фінал, який відбудеться завтра, нагадаю. Тож Дмитро Крохмалюк, удар по воротам і це гол. два один. два один. І на цьому у нас завершується П.
Другий тайм зустрічі від команди голкіпера Павельчук. Самойленко з м'ячем прокидає собі по флангу. Удар! Ближній кут. В малому кубку прийматиме Резалт. Ще одна гра малого. Це Сенверіос та ем ка бе. І на цьому у нас за... невдалий розіграш. Ковальчук. Знову на пенальті. Удар. Розбігається Олег. На дуель Павельчук. Щитник. Це рахунок рівний. два два. Це гол, так. Доведеться Крохмалюк та Самойленко розіграють м'яч з центру. Да. Все ж таки Євген Варниця грає під четвертим номером. Змінився Євген зараз. Замість нього вийшов Євген Адаменко. Ух ти, вихід один. Повертає на Микиту. Його пресингує Крохмалюк. Ух ти, який удар! Звісно, Микитич є другий. Знову поновлення гри. Кириченко від воріт на Щитника. Знову Кириченко. Просувається вперед. Удар по воротам! І це гол! Це гол. Неочікувано. Ось і пристрілка від Кириченка. На Павельчука. Павельчук на Крохмалюка. Рук. П'ятого пускає вперед. Самойленко. Ларко підкидає м'яч, повертає на голкіпера. Повертає на голкіпера. Ух ти! Нічого собі, це, це якесь дежавю. Олексій Кирич. Олексій повертає на Сергія, голкіпера. Удар від голкіпера був у Артема, але не набрав швидкості, тому повертає назад на свого голкіпера. Кириченко знову постріл! Знаходить, ні, не знаходить Євгена Адаменка. Крохмалюк на Микиту Жадана. Ударна позиція, так. Гол Щитник повертає на воротаря, дуже небезпечно було.
Левченка на Левченка, Левченко далі на Варницю. Удар через себе! І це гол! Неймовірний удар від легенд. Неточний удар. Сергій Паленчук в грі. Малик. Площини пресингує і здобуває м'яч. І це гол! шість два. шість два. Я не розумію, що відбувається з командою. Команда Sunrise приголомшена таким перебігом подій. Ух, який шклярук! Стояння між командами Альтернатива та Платформа Права. І ми дізнаємося, будемо знати точніше фіналіста. Ух ти, який постріл! На користь команди Sunrise. Боротьба. Зони. Calypso. Крохмальов! Витягує, команда Sunrise зустрінеться в бронзовому матчі. Основного.